Доброго дня, вітаю на своєму каналі. Зараз ми їдемо до спеціаліста, який спеціалізується по 3D-друку. Він вже намалював модель 3D перегородки для фільтра. І так, ми прийшли на фірму. Ось у нас вже є такі заготовочки, нам підготували. Уже моделька надрукована, це пробник, пробний варіант. В чому суть цього варіанта? Тут пробували різні, скажімо так, різні четверті і пробували різну товщину стінок. Отут товща стінка, тут тонкіша стінка. Отут у нас товстіша, тут тонкіша. Це все склеєно з трьох частин. Це вже фінальний варіант. Оце так виглядає. Це такі соти. Отакі вони. Товщина тут пів міліметра. Ой, вибачаюсь, 5 міліметрів, пів сантиметра. І товщина стінки десь 1,2, одиничка десь так. Це все склеюється і відбувається така штука. Навіщо це потрібно? Ця перегородочка. Ось ємність біофільтра. В попередньому відео її не було, бо вона була на підприємстві, яке займається 3D-друком. Це, ще раз нагадую, це називається перегонний куб, перегінний куб. Вона використовується в самогоноварінні. В чому суть? Це нержавейка, нержавейка товстенька, вона тримає тиск. Тут у нас буде резиночка, яка буде кришечку тримати. Все це йде на защолочках отаких. Доволі такі потужні защолки, і вони будуть гарно тримати цю всю конструкцію. Буде триматися тиск. Далі є такий вхід. Вхід цей під тену був. Тут сюди вставляється тена. Ми зробили сюди фітінги. Це все теж іде в комплекті. Дюйм. У нас на насосі дюйм і тут дюйм. Тобто чітко все попадає. Далі, отут є кран для зливу. Навіщо він потрібен? У нас отут планується десь 4-5 см під перегородкою взагалі зона без фільтруючого матеріалу, без наповнення. Ми тоді відкриваємо кран, і у нас все, що там накопилося, скажімо так, мул який осів, він буде весь зливатися. Навіть можна трошки промити, якщо ми зверху подамо потік води, можна отсюда буде просто підміну води робити, і у нас буде чиститися таким чином буде фільтр чиститися. Простіше буде чистити його. Так, що ще? Ось перегородочка. Що вона, яку функцію вона виконує? Вона будуть тут такі ніжки різної довжини. Наприклад, тут буде 5 см. Вона у нас стає сюди. Знизу у нас буде тут заходить потік води. Буде розсіювач такий, який буде рівномірно розподіляти оцю всю масу води, щоб вона рівномірно проходила по всій площі. Тоді за нею буде ще один скажімо так, слой. Перше, що планується? Перше планується механічна очистка Eheim Mech Pro. Покажу її на сайті, на відео. Засніму, покажу. Eheim Mech Pro буде сюди, вона десь 5 см буде висотою. Тоді за нею будуть йти три губки. Губка одна 15 ppi, 10 ppi і 30 ppi. А за ними тоді буде біологічна загрузка йти. Біологічна загрузка, до речі, нашого українського виробника. Вони її випускають для УЗВ. Дуже класно. Там іде 1500 квадратних метрів на куб. Площа біологічного завантаження 1500 квадратних метрів на куб. Це дуже велика площа, вона дуже ефективна і взагалі, ну, повинно дуже класно працювати. Це все діло. От такі у нас перегородочки. Їдемо забирати біологічне завантаження. Заберемо, покажу, відзніму все в деталях. Буде цікаво. Коментуйте, робіть зауваження, робіть побажання, у кого що цікаве. Буду дуже радий почути вашу думку. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь. Поїхали. Так, забрали з Нової пошти наші посилочки. Значить, тут дивним чином прийшов ще й фільтр. Зараз все покажу, розкажу. Це буде предфільтр. Ось убираємо його. Тут вже розпакував. Значить, сказали, що це у нас полуниця сушена 4 кг. Оказалось, ні, це не полуниця. Це губки. Ось губочки. Що в нас є? У нас є 10 ppi, 15 і 30 ppi. Ось отак виглядає 10 ppi. Дуже довго шукав в інтернеті, щоб подивитися реально, яке це зерно, як його побачити. Ну, ніде, ні відео не бачив, ні, і фотки там такі на фоні 10 копійок чи 5. Взагалі не зрозуміло, що за зерно. Ось знімаю, щоб може комусь це буде потрібно. Це от реально виглядає отак. Ось ви бачите, рулеточка. І ось ви бачите, яке зерно. Тобто там <laughs> такі отвори і по 4 мм. Ну, це крупно. Реально крупно. Отака. Це 10 ppi. Тут у нас етикеточка. Ось отак от. 50 на 50 на 5. 10 ppi. Квадратик у нас, ну, такий. Виріжеться звідси 35 см якраз діаметр фільтра, і все інше піде в предфільтр. Далі йде 15. Виглядає отак.
І отак можемо подивитися, як це все отут виглядає. Отак от. Ну, тут уже видно трішки менше. Реально вона трошки менша. Отака. І це 30. 30 дуже мілка. Дуже дрібна мілка така вона. Ось десь така. Тобто, ну, пори є від 1 до 3, до 2, та десь так. Досить мілка. По поводу цього фільтруючого матеріалу є сумніви, що він потрібен в біологічному відсіку. Тобто там планується, що його як можна менше обслуговувати, а ця штучка може забиватися доволі часто. Тому є думки поставити її в предфільтр. Зараз покажу предфільтр. Оце буде предфільтр. В чому суть задумка цього предфільтра? Він легше відкручується, він легше обслуговується, тобто його ти викрутив, тут видно візуально, що в ньому відбувається. Він призваний продлити життя біологічній частині фільтра. Щоб біологічну частину фільтра ми менше мили. Не так часто мили. Ось. Тут у нас також дюйм на дюйм. Отака штука. Дуже просто буде відкручувати, промивати, візуально дивитися на це все. І отут, скоріше всього, що і буде оця от губочка стоять. Будемо дивитись. Все. На сьогодні все. Дякую вам, хто дивився. Коментуйте, будь ласка, свої зауваження, свої думки. Що зробити краще, що зробити гірше, що я роблю не так, також коментуйте. Подобається, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь. До зустрічі!